Так, викопали вже картоплю частинку. І зразу стараємося посіяти сидерати. Е, хочу вам розповісти свій досвід. Тобто, я думаю, що він вам пригодиться і вам це буде корисно. Значить, ми зразу вже дуже багато років після картоплі сіємо сидерати. І в нас ґрунти важкі. В нас, от, наприклад, якщо на весну, то дуже важко копати і це. Вже багато років ми сіємо сидерати. Ми вже, я вже пробував і жито сіяти, ну, все ми пробували. Саме краще, от після картоплі, це гірчиця. Це гірчиця, це супер, вона швиденько сходить, дає масу. І е, хочу вам сказати, що на, на весну земля просто розсипається. Е, по-перше, е, скажу вам, як я працюю з сидератами. По-перше, я їх чи копаю на зиму, чи не копаю. На зиму я не копаю. Поясню чому. Е, значить, бо там розказують, що е, посадіть сидерати і це замінить е, машину гною. Ну, це взагалі, ну, це дурниці. Це абсолютно дурниці. Це просто настоящі шарлатани, які хочуть надурити людей, щоб їх там не знати, що на, заробити на людей, такі тільки просто модні тенденції, типу це. Е, треба, якщо от у нас земля, от у нас суглиниста, така навізна, не даш гною, перегною, не буде, е, не буде ніякого врожаю і ніякі сидерати, хоч тут е, сидерати не знати, з скиртами клади. Значить, на зиму я не копаю. Е, поясню чому. На зиму я, щоб земля в природі заходить закрита, тобто е, рослини е, закривають землю, земля не перемерзає зимою, і вона е, захищають рослини її від вітряної ерозії, тобто вітер не вимиває поживні речовини і вода не вимиває. Так само я роблю. На зиму я... <coughs> І це <coughs> набагато легше. Розсіяв гірчицю, гірчиця гарна маса, землю закрила, все, весною тільки перекопав. Ну, це з мого досвіду. Ви дивіться, як вам, е, як ви, кожний це має собі попробувати. Ми попробували, нам таке підходить. Е, розсіяли гірчицю на зиму, на зиму, е, осінню, виросла, закрила землю, весною перекопали, все. Ми економимо собі труд і менше перекопується земля, більш кращі мікроорганізми зберігаються. Тепер, що я сію? Значить, дуже багато років ми сіяли тільки гірчицю. От таку просту гірчицю, викопали картоплю, там на... Так, це було на грядках ми сіяли, після, на грядках, на помід... після помідорів сіяли і після картоплі. Е, тепер, ці вже роки, я роблю мікс. Гірчиця, редька олійна і ріпак. Значить, поясню чому. Значить, гірчиця Захищає, тобто захищає і не переносить її виділення фітофтора, зменшується фітофтора, ця нематода, це такі черв'ячки, що вражають і клубніку, і різні овочі, нематода, і гірчиця, ну, робить сівозміну. Гарну сівозміну дає масу. Редька олійна і ріпак. Редька олійна дуже цінна культура, бо вона має дуже розвинену кореневу систему. Там десь до метр, півтора, і вона піднімає поживні речовини. Ріпак дуже швидко надає, дає масу і також е, збагачує ґрунт всякими поживними речовинами, і це все. І вони дуже швидко дають масу. Значить, оце все я мішаю і роблю ще мікс такий, щоб було не, не, не монокультура, а різні культури. Значить, оце все сію, і все. І в мене е, на зиму земля захищена, е, сидерація робить, сівозміна робиться, і на, на весною робиться пух і красота. Отака у мене сидерація. Пробуйте, садіть, це варто робити. Це не модна якась тенденція, бо там, знаєте, деякі люди собі там розказують, просто йдуть за модними тенденціями, бо всі так роблять і треба сама. Це воно корисне, перевірено і воно справді допомагає. Машину гною не замінить, це все дурниці, але все рівно це для землі, особливо, знаєте, якщо у вас земля, наприклад, якась суглиниста, або якась е, немає такої, от, наприклад, в мене в селі чорнозем, там скидають дуже багато гною, ну, то я думаю, що там ті сидерати, там це. Але на таких дачних, бідних землях, я думаю, що це буде корисно. Все, гарного, е, гарно вам посіяти сидерати, гарний виростити врожай і мирного неба.